Що? Так, передача матеріальних цінностей, там, що половина, там Леся, а там Шивага, те, що проголосувати нема багато. Так, ну, нормально. Так. Так, ну вроді би. Давайте, шановні, скорше почнемо, скорше закінчимо. У нас так. Ну що, сьогодні у нас засідання житлово-комунальної комісії, на порядку денному 12 питань. Але перш ніж почати комісію, дозвольте мені привітати нашого товариша Федишина Михайла, побажати йому здоров'я, щастя, радості від життя, успіхів від долі і любові від рідних. Всього найкращого, Міша. <laughs> Перше. Так. Ну що, перше питання у нас про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для відділу Коломийського РТЦК та СП. Доповідає Личук Олеся Васильівна, начальник відділу бухгалтерського обліку. Ага. Поняв. Зачекайте, Леся, то давайте проголосуємо за порядок денний. На порядку денному є 12 питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Тоді приступаємо до першого питання. Це непривично, що ми вже так мусимо це офіційно, це так хочеться як скорше. Це перше питання, Олеся.
Проект рішення про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для центру комплектування, що знаходиться в місті Городенка. Кошти виділені з програми мобілізації в цей час, в міжсесійний період, розпорядженням голови пропонується передати 800 літрів дизпалива для проведення заходів мобілізації. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за?
Рішення прийнято. Приступаємо до другого питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей поштових марок та конвертів. Доповідає Личук Олеся Васильівна, начальник відділу.
Даним проектом рішення пропонується передача для Державної податкової інспекції марок та конвертів для можливості здійснення повідомлень про нарахування та сплату податків, які надходять в місцевий бюджет. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки ЗСУ. Доповідає Личук Олеся Васильівна, начальник відділу.
Даним проектом рішення у міжсесійний період пропонується на виконання заходів про підтримку Збройних сил України на 24-25 рік пропонується передача матеріальних цінностей для можливості проведення завдань, які зараз стоять перед момент. Кошти по цій програмі використано в сумі 5 мільйонів 900 гривень. Придбання квадрокоптерів, придбання генераторів і інших потрібних речей, які ми можемо передавати за зверненням військових частин. Тому пропоную підтримати даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Четверте питання. Про безоплатну передачу КП Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради та взяття на баланс матеріальних цінностей Городенківської міської ради. <coughs> Доповідає Личук Олеся Васильівна.
Даним проектом рішення пропонується матеріальні цінності в сумі 15 тисяч 318 гривень, які придбані благодійною організацією МХП громад для ФАПу село Вербівці, передати їх для Центру первинної медицини, щоб для правильності ведення обліку. Тому пропоную підтримати також даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Так, рішення прийнято одноголосно. Про передачу, п'яте питання, про передачу та безоплатну передачу матеріальних, про прийняття та передачу, безоплатну передачу матеріальних цінностей і гуманітарної допомоги доповідає Личук Олеся Васильівна, начальник відділу.
Даним проектом рішення пропонується прийняти гуманітарну допомогу, яка одержана від Товариства українців Фінляндії в кількості 18 тонн. Це продукти харчування для ЗСУ, це найперше багато речей для підсилення нашої медичної системи, там ліжка, постільні. Прийняти власність, а також передати по назначенню згідно переліку. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Шосте питання. Про доповнення переліку першого типу об'єктів, що перебувають в комунальній власності Городенківської міської територіальної громади та для передачі майна в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням міської ради від 2.03.23 номер там 3, ну, 31 1358 від 20, 24, 24 20 23. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна Городенківської міської ради».
Добрий день, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект даного рішення щодо включення в перелік першого типу об'єктів, які перебувають в нашій власності комунальній і для подальшої передачі в оренду. Він доповнений такими об'єктами. Зокрема, йде мова про об'єкт в селі Рашків по вулиці Галицька, 24, загальна площа 15 квадратних метрів, це є частина труби котельні та частина асфальтобетонної площадки Рашківської філії Городенківського ліцею номер 1 з цільовим призначенням для розміщення офісних приміщень операторів телекомунікацій, які надають послуги рухомого мобільного зв'язку, операторів та провайдерів телекомунікацій, які надають послуги доступу до інтернету. Відповідно, включено за зверненням до міської ради представників мобільного оператора «Київстар». Є погодження від балансоутримувача відділу освіти щодо надання згоди такої пропонованої передачі майна в оренду. Наступний об'єкт в місті Городенка по вулиці Шевченка, 1. Це є об'єкт частина асфальтобетонної площадки, який перебуває на балансі КП «Городенки водоканал» Городенківської міської ради. Загальна площа об'єкту 40 квадратних.
Офісних приміщень операторів телекомунікацій, які надають послуги рухомого мобільного зв'язку, операторів та провайдерів телекомунікацій, які надають послуги доступу до інтернету. Відповідне звернення представників мобільного оператора «Київстар» надійшло на адресу міської ради та є відповідне погодження балансоутримувача КП «Городенка водоканал» нашої громади. Також пропонується для включення в перелік першого типу об'єкти, які знаходяться на території КНП Городенківської БЛІЛ нашої міської ради, адреса Городенка Шептицького, 24Е. Це є різні площі: 8,8 квадратів, 33,7, 22,2, 17,6 та 9,1 квадратних метрів. Це є частини нежитлових приміщень, розташовані в приміщенні поліклініки, стаціонару, дитячої лікарні з відповідним цільовим призначенням, як розміщення салонів краси, можливо, там кабінетів масажу, тренажерних залів, розміщення торговельних об'єктів з продажу продовольчих товарів, крім товарів підакцизної групи, розміщення аптек, які реалізують готові ліки, розміщення суб'єктів господарювання, що діють на основі приватної власності, провадять господарську діяльність з медичної практики. Ну, власне, і ще один об'єкт, це є частина нежитлового приміщення, адмінбудинок нашої міської ради, Городенка Шевченка, 77, загальна площа 13,2 квадратних метра. Балансоутримувачем є наша Городенківська міська рада. Відповідно, на даний об'єкт було клопотання від нашого управителя багатоквартирних будинків ТОВ «Коломия 911» для їхнього розміщення їхнього офісу. Даний проект пропонується до розгляду комісії.
Є питання? Немає. Прошу за дане питання проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання про передачу з балансу Городенківської міської ради житлового приміщення медпункту площею 128 квадратних метрів за адресою село Городниця, вулиця Галицька, 17 на баланс комунального закладу Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна.
На звернення нашого комунального закладу Центру культури і мистецтва міської ради пропонується до передачі нежитлове приміщення медпункту площею 128 квадратних метрів, яке знаходиться за адресою село Городниця, вулиця Галицька, 17, з балансовою вартістю 551 тисяча 200 гривень і сумою зносу 51 тисяча 200 гривень. Також проектом передбачається створення комісії з приймання передачі даного майна. В подальшому дане нежитлове приміщення планується там розташування музею. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання. Про доповнення переліку об'єктів комунальної власності Городенківської міської ради, які підлягають приватизації у 2024 році, затвердженого рішенням міської ради від 25.04.24 за номером 2005-34 1224. 2024. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи.
Шановна комісія, даним проектом рішення пропонується доключити до переліку об'єктів комунальної власності Городенківської міської ради, які підлягають приватизації, ще додатково два об'єкти. Один з яких це є нежитлова будівля, складські приміщення за адресою село Торговиця, вулиця Шевченка, номер 6. Балансоутримувачем є Городенківська міська рада. Загальна площа об'єкта становить 182,7 квадратних метра. Та нежитлову будівлю в селі Чернятин, вулиця Грушевського, 36Б, де знаходиться загальною площею 266 квадратних метрів. Балансоутримувачем є комунальний заклад Центр культури і мистецтва Городенківської міської ради. Метою включення є наповнення нашого бюджету. Звичайно, що будуть проведені ще обговорення безпосередньо в громаді, в старостинських округах щодо такої можливості підлягання на приватизацію.
Є питання? Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Про надання згоди на списання майна комунальної власності, що перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи ПМЛ.
До міської ради надійшов лист комунального комерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування нашої міської ради з відповідним клопотанням щодо надання згоди на списання транспортних засобів, а саме машина ЗІЛ ММЗ 554М 92 року випуску з первісною вартістю 20 628 гривень, сума нарахованого зносу 20 628 гривень, та машина УАЗ 3962 1999 року випуску з первісною вартістю 25 515 гривень, сумою нарахованого зносу 25 515 гривень, всього 46 143 гривні. Відповідно до поданого листа та положення про порядок списання майна, що є у комунальній власності Городенківської територіальної громади, КНП Городенківський ВІЛ надало відповідний весь пакет документів, які потрібно для списання.
Є питання? Немає. Значить, прошу голосувати. Хто за дане питання? Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до 10-го питання. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план територіальної земельної ділянки по вулиці Винниченка Володимира, 137 з кадастровим номером 26 21 62 01 20 20 01 в місті Городенка, Городенківської територіальної громади, комунального району Івано-Франківської області, Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Николишин Марія Василівна Вікторівна, начальник відділу інфраструктури і архітектури.
До міської ради звернувся директор фермерського господарства «Агросіо» Іванченко Олександр Павлович із відповідними заявами. Проектом рішенням пропонується надати дозвіл на розроблення детального плану території по вулиці Винниченка Володимира, описка просто в книжках, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на промисловість та визначення параметрів забудови.
Це Винниченка Володимира, там, де була база, де поділили земельні ділянки. Так, сум. Вони зверталися вже до міської ради з відповідними заявами про внесення змін у генеральний план, а тепер хочуть, щоб просто був, ну, щоб був просто дозвіл на детальний план території. Це та сама ділянка і зміна цільового призначення з торгівлі на промисловість, і там вони планують під цей склад робити реконструкцію добудову.
Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Так. Рішення прийнято одноголосно. Приступаємо до 11-го питання про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки по вулиці Винниченка Володимира, 137 з кадастровим номером. Це щось такий самий той.
Ну, це, я вибачаюся, це то саме,
В місті Городенка. Доповідає Николишин Марія Вікторівна.
це 137, бо то попередньо було 137Д, а це 137. Це цей самий директор, він викупив сусідню земельну ділянку, сусідній об'єкт, це йде будівля адмінбудинок, і там так само є земельна ділянка, і також підміняє з торгівлі на промисловість. Ну, суміжні земельні ділянки, тобто це була одна велика ділянка по 137, а зробилося поділ і подобавляли будівлю.
Ну, база Сільстенді, то була контора.
Так, так.
Ну.
Там змінює просто цільове призначення земельної ділянки і будівля як був адмінбудівля, так і залишається. Також цей директор Агросіо, ну, сусідня ділянка, там зразу двоповерхова будівля.
Так заїзди зразу цей двоповерховий, де Мурас сидів Чернятин. Є ще питання? Якщо немає питань, тоді прошу голосувати. Хто за дане питання, просимо голосувати. Рішення прийнято одноголосно. І останнє питання 12. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, внесення змін до територіального плану міста Городенка сумісного з з ДП 20 земельних ділянок з кадастровим номером 26 21 62 02 20 дріб 001 дальше 08 068 21 10 і 26 21 61 101 100 01 008 12 0 202 по вулиці Шевченка Тараса без номера в місті Городенка Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Николаїшин Марія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури.
Це звернулася до нас громадянка Кулай Мороз Світлана Ігорівна із відповідною заявою і детальний план території, ну, зміни до генерального суміщення з детальним розробляються для зміни цільового призначення земельних ділянок. Є дві земельні ділянки з відповідними кадастровими номерами з метою зміни цільового призначення земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та визначення параметрів забудови. Це є вулиця Шевченка, Городенка, як їхати на Ясенівці. Поле чудес. Так.